В операції США проти Венесуели раптом згадали Україну. Не віриться, але вигадали, буцімто Київ мав тут певну роль. Паралельно заговорили про те, що Кремль готовий не зважати на агресію Трампа у Південній Америці в обмін на поступки США в Україні. І відповідь Вашингтона шокувала кожного, просто в голові не вкладається, на що Трамп готовий піти. Тож далі про це детально на P T V. Вітаю вас, шановні глядачі. Кремль готовий не заважати США панувати у Венесуелі в обмін на поступки Вашингтону щодо України. З'явилися перші сигнали Москви і Вашингтону, також про це з'явилися дописи у різноманітних авторитетних виданнях. Так, нині стало відомо про те, що Росія планує скористатися ситуацією з Венесуелою, сподіваючись, що США готові ділити світ на сфери впливу. З захопленням венесуельського правителя Ніколаса Мадуро Росія втратила союзника в Південній Америці, але розраховує отримати вигоду з ситуації, запропонувавши США поділити світ на сфери впливу. Згідно з цією ідеєю, Венесуела буде зоною інтересів США, тоді як Україна, згідно з мріями Кремля, має стати зоною інтересів Ерефії. Про це повідомляють видання Рейтер з посиланням на високопоставлені російські джерела. За словами одного з них, повалення Ніколаса Мадура можна розглядати як застосування президентом США Дональдом Трампом доктрини Монро, стратегії зовнішньої політики дев'ятнадцятого століття, в рамках якої уся західна півкуля була проголошена сферою інтересів США. Однак у цьому випадку Росія також має свою сферу впливу – країни колишнього Радянського Союзу, підкреслило джерело Рейтерс. Також у Кремлі розраховують, що дії Вашингтону у Венесуелі та зосередженість президента США Дональда Трампа на західній півкулі дадуть Москві більше свободи дій як у моральному, так і у військовому плані, робити те, що вона хоче в Україні. Про це колись мріяв рашист Жириновський у розмові з пропагандистом Соловйовим. Зокрема, у далекому дві тисячі двадцятому вони розмірковували над тим, як, мовляв, Трамп повернеться до Білого дому і Путлер з ним зможе домовитись про поділ впливу. Як повідомлялося нещодавно, Держдепартамент США оголосив західну півкулю своєю винятковою зоною інтересів, підтвердивши стратегічні пріоритети Америки у регіоні. Напередодні Трамп вимагав повний доступ до ресурсів Венесуели, пригрозивши віце-президенту Делсі Родрігес тим, що вона може заплатити дуже високу ціну, якщо не буде виконувати вимоги США. Після цього Родрігес пом'якшила свою риторику, заявивши про готовність до співпраці зі Сполученими Штатами Америки.
Ее назначили, уже привели к присяге, она сейчас исполняет обязанности президента Венесуэлы. И Трамп сказал, что если она не будет делать так, как мы скажем, то она поплатится очень многим. Ну, то есть он практически сказал, что они ее могут ликвидировать. Практически он это вложил такой смысл в те слова, которые сказал, она заплатит такую цену, которую очень, ну, самую высокую цену, которую только можно придумать. А это человеческая жизнь. Самая высокая цена, которая сегодня в мире существует. Так что, а вот теперь Представьте, что будет с Путиным, если он добьется хотя бы политических или военных успехов на поле, на поле боя. То есть он завтра уже будет на, наступать, наступать на европейские страны. Но, тем не менее, европейские страны стараются максимально обезопасить себя и проводят довольно жесткие меры.
Ерефія тим же часом назвала операцію США у Венесуелі розбоєм. Зокрема, постійний представник Росії при ООН Василь Небензя засудив операцію США у Венесуелі. Він закликав звільнити Ніколаса Мадуро, який перебуває у Сполучених Штатах. Небензя каже, що Росія засуджує акт міжнародної агресії США щодо Венесуели. Він зазначив, що розбій щодо Мадуро став передвісником повернення в епоху безправ'я. Постпред Росії цинічно наголосив, не можна допустити, щоб США утвердився в ролі міжнародного судді для злочину, який США скоїли в Каракасі. Немає і не може бути виправдань, сказав росіянин. Росія закликала США негайно звільнити нібито законно обраного президента Мадуро та його дружину. Василь Небензя цинічно заявив, що будь-які суперечності між Венесуелою та США повинні вирішуватися шляхом діалогу. Військова атака США на Венесуелу і вивезення авторитарного проросійського лідера цієї держави стало демонстрацією того, що для Сполучених Штатів за нової адміністрації право сильного остаточно переважило обмеження, які ми вважаємо обов'язковими для міжнародного права. Хоча для США це далеко не перший такий випадок. Свого часу Вашингтон намагався навіть легалізувати своє право на силове втручання у справи інших держав, нагадує Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Проте навіть право сильного – це не просто про можливість змінити владу в іншій країні. Воно передбачає також відповідальність за те, що відбувається далі, події у Венесуелі, а також помилки, яких припустилися американці, дають підстави для сумнівів, що такий план на кілька кроків наперед дійсно наявний. Якими є ці помилки? Чи зміняться через це дії Росії? Так, безумовно. Чи сприйме Китай це як дозвіл Трампа для атаки на Тайвань? Скоріше ні. Далі я цитую думки експертки Ганни Шелест із цього приводу. Сполучені Штати завжди вважали, що їм дозволено більше, ніж іншим країнам, тому з позиції Вашингтона операція у Венесуелі не розширила рамки для інших. Для Китаю це також набагато змінило. Пекін вважає Тайвань своєю територією, ніколи не приховував, що може використати силу для повернення острова. Вони ніколи не маскувалися щодо цього, тому їм не потрібен прецедент з Венесуелою, щоб виправдати свої дії, якщо у якийсь момент вони вирішать, що настав час для військової операції. Інше питання, що від США надходять сигнали, які можуть свідчити, що вони потрошечку здають Тайвань, що цілком вкладається в логіку повернення до доктрини Монро. Але це розвиток взагалі не пов'язаний з операцією в Каракасі. Історія свідчить, що Росія постійно намагається копіювати минулі дії США і посилається на них на міжнародній арені. Багато років поспіль не було жодної конференції, на якій би від російського представника, чи експерта, чи дипломата, чи політика не пролунало би: а чому американцям можна, а нам ні?
Навіть коли вони захопили Крим, то постійно виправдовували це, мовляв, якщо американці увійшли до Косова у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, то чому ми не можемо це зробити? Або чому в Іраку можна було, а в Грузії не можна? Тому для росіян дії Трампа точно стануть зеленим світлом. Вони будуть використовувати події в Каракасі для виправдання своїх майбутніх дій. До того ж, затримання Мадуро стало для Москви болючим ударом, який їм доведеться долати. Для Мадуро Росія була гарантом безпеки. Вони постачали до Венесуели російське П П О, яке виявилося недієвим. Окрім того, Мадуро вже декілька років захищає російська охорона, колишні найманці, вони нічим не допомогли. Тепер Росія лишається тільки виступати з заявами про те, що Трамп має відпустити Мадуро. Більше вони нічого зробити не можуть. Для Кремля це серйозний удар. Це вже вдруге за рік, коли Росія провалює свою роль гаранта. Спершу була Сирія, де Асад втратив владу, і росіяни просто мили руки. Але Асаду вони принаймні зберегли життя і свободу, евакуювавши до Москви, хоча він розраховував на більше, адже росіяни обіцяли йому все. А з Мадуро вийшло ще гірше. На цьому тлі в інших диктаторів, які покладаються на дружбу з Росією, виникає серйозне питання. А чи отримують вони її захист? Це не означає, що завтра усі відвернуться від Росії, але довіряти їй персональну безпеку вже не будуть. І у торгах з російською владою від африканських, іранських, латиноамериканських тощо партнерів такого ж типу до Росії лунатимуть вже зовсім інші вимоги. Бо вона втратила важливий козир у відносинах з державами зі своєї зони впливу, гарантування безпеки режимів і їхніх очільників. Як бачимо, останні міжнародні події навколо США, Росії, Венесуели та Україна викликали багато оцінок і припущень від експертів, але фактично чітко вказувати на те, що питання про обмін сфер впливу між Москвою та Вашингтоном – це насамперед аналітичні припущення, а не офіційно підтверджена угода чи домовленість. Після того, як американські сили провели операцію в Венесуелі і захопили президента Ніколаса Мадуро, ситуація в регіоні та глобальна геополітика загострилася. Втручання США стало серйозним ударом по позиціях Росії, оскільки Каракас був одним із небагатьох стратегічних союзників Москви в Латинській Америці і джерелом нафтових та енергетичних зв'язків. Це значно послабило геополітичний плацдарм Росії у західній півкулі. Водночас російські офіційні особи публічно засудили дії США як порушення міжнародного права. Аналіз ситуації показує, що Кремль опинився у складному становищі через втрату впливу у Венесуелі. Аналітики та деякі міжнародні ЗМІ порушують тему можливості переговорів чи обміну сфер впливу між США та Росією, де США отримують домінування у Венесуелі, а Росія натомість отримує певні політичні вигоди або послаблення тиску щодо свого вторгнення в Україну. Такі ідеї виникли в експертних коментарях і публікаціях Financial Times, Reuters та інших видань як концепція поділу сфер впливу або реальної великої угоди великих держав після зміни режиму в Венесуелі. Однак варто чітко підкреслити, що це поки що лише інтерпретація експертів і припущення, а не підтвердження домовленості між США та Росією. Частина обговорень стосується того, що для Росії втручання США в Венесуелі Може мати непрямі геополітичні вигоди. Якщо Вашингтон буде зосереджений на управлінні глобальними кризами в західній півкулі, це може відвернути увагу і ресурси США від конфлікту в Україні, Тайваню чи інших регіональних викликів. Такі оцінки базуються на тому, що російські політики і частина експертів сприймають американську активність у Венесуелі як сигнал і можливість використати відволікання Вашингтона для просування власних інтересів у Європі або Центральній Азії. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на P T V. Слава Україні!